Нині в мене збір лаврового листа. Такий в мене лист лавровий в двох вазоночках. Буду нині збирати урожай. Отак, трошки вже зібрав. Тут же йдуть паростки нові. Почки відкрились. Потім покажу, який урожай. Отакий він в мене став лисий після збору листя. Стільки я листя не збирав. Зараз буду починати другий кущик. Другий кущик отак виглядає. Зараз. Подивимося потім, як він буде виглядати. Отак тепер виглядає кущ лавра. А це урожай. Дуже файно. Дякую.